Всім привіт-привіт! Мене звати Вікторія, і я вже давненько, років 5 чи 6, збилася з підрахунку, готую учнів до ЗНО та НМТ з математики. І тепер буду допомагати з підготовкою і вам на цьому каналі, тож обов'язково підписуйтесь, ставте лайк до це відео і поїхали до навчання. Не буду багато про себе розповідати, тому що ще встигну в наступних відео. Отже, як думаєте, що взагалі заховано в цих двох словах? Математичні синоніми. Про що йдеться мова? Взагалі, насправді, в математиці є багато виразів, які означають одне й те саме, просто їх ми записуємо за допомогою різних символів, знаків, цифр і так далі. Наприклад, математичними синонімами є 1 друга та 0,5. Це одні й те самі значення, це одне й те саме число, просто записано за допомогою різних цифр і різних символів. Або х плюс х та 2х. З точки зору математики це одне й те саме. Колись я можу записати х плюс х, а колись 2х. Ну, дивлячись, що коли нам зручніше. Але це одне й те саме. Так само, як х помножити на х помножити на х або х в кубі. Це знов одне й те самісіньке, це синоніми в математиці. Колись я можу записати х помножити на х помножити на х, а колись просто взяти і поміняти цей вираз на х в кубі, якщо це для мене буде зручніше. Ось так. Найголовнішими, найпершими математичними синонімами в нас є, відповідно, звичайні дроби, такі як 4 п'ятих, 8 десятих, 16 двадцятих та 12 п'ятнадцятих. Це все однакові числа, це все в нас математичні синоніми. Тож між ними я можу поставити знак дорівнює. Ось таким чином. Як же утворювати ці математичні синоніми? Як переходити від 4 п'ятих до 8 десятих? Чому це одні і ті самі числа? Для того, щоб це зробити, ми використовуємо з вами ось таку основну властивість дробу. Якщо в нас є дріб А поділити на Б, то цю дріб я можу помножити на і чисельник, і знаменник, але головне на одне і те самісіньке число. Якщо раптом в завданні мені потрібно помножити знаменник на число С, то для того, щоб нічого не змінилося, значення не змінилося, для того, щоб ми з вами перейшли до математичного синоніма, я буду і чисельник множити на це ж самісіньке число. І насправді цю основну властивість дробу в математиці використовують в двох випадках, ну, по факту в двох типах завдань.
Перший – це коли нам завдання потребує змінити знаменник. Ось просто його змінити, щоб знаменник був інший. Число залишилось тим самим, да, тобто значення, сенс залишився таким самим, але просто інший знаменник. Тобто те самісіньке число ми б записали іншими цифрами, перейшли до математичного синоніму. Як дріб 7 дев'ятих привести до знаменника 45? Мені хочуть, так, пропонують зараз дев'ятки числа, яке стоїть в знаменнику, зробити 45. Як з дев'яточки зробити 45? Мені потрібно дев'яточку помножити на 5. Але я не можу просто так взяти і знаменник помножити на 5. Якщо я просто візьму і знаменник помножу на 5, в мене число зміниться. Тому я множу на 5 і знаменник, і чисельник. Бачите, ось тут цей однаковий множник з'явився. І вийде, що це те саме, що 35 сорок п'ятих. І ось це в нас будуть математичними синонімами. 7 дев'ятих – це те самісіньке, що 35 сорок п'ятих. Ось так. Другий варіант, як ми можемо використати ось цю основну властивість дробу, це скоротити дріб. Навпаки, по факту, зменшити знаменник. До цього ми його збільшили з 9 до 45. А зараз ми будемо зменшувати. Якщо в нас є однакові множники, це дуже важливо, множник, множник чисельника і множник знаменника, то ми його можемо просто прибрати. Бачите, в нас в правилі є множник С в чисельнику, є таке самісіньке число в знаменнику, як множник, і ми його просто прибрали, вони зникли і залишилось А поділити на Б. Давайте спробуємо скоротити дріб 45 54. Поки тут множників ми не бачимо, правда? Ну, 45 – це просто число, які там множники, 54 – це просто число, які там множники. Тож для того, щоб скоротити цю дріб, я буду розщепляти, розкладати чисельник і знаменник на множники, утворювати ці множники, які буду прибирати. 45 розкладаю на прості множники. Це в мене 5 на 9. Та, я можу 45 записати як 5 на 9. Знову, до речі, математичні синоніми. 54 – це в нас 6 на 9. Ну, я так само можу просто 54 записала як 6 на 9. А тепер, бачите, в нас є однаковий множник, є 9 в чисельнику, є 9 в знаменнику. І правило дозволяє його прибрати. Буде просто 5 шостих. Ось так. Ось так все цікаво. Далі, 12 сорокових. Або пробуйте самостійно, або давайте разом. Отже, 12 сорокових. Так само, для того, щоб спростити цей вираз, так, 12 сорокових, давайте розкладемо на множники, тому що ми будемо прибирати однакові множники. Чисельник 12 я представляю у вигляді простих множників. Ну, перше, що спадає на думку, це 4 на 3. Да? Ви можете записати, що це 2 на 6, так? Ну, в принципі, все, так? Ну, мені більше подобається 4 на 3. А 40 – це 4 на 10, правда? 4 на 10. Так само розкладайте, можна 8 на 5 або якось інше, як вам спадає на думку. А тепер, бачите, в мене утворилися однакові множники. Четвірочка є в чисельнику, четвірочка є в знаменнику. Тож я його просто прибираю. І в мене залишається 3 десятих. Тож тут буде відповідь 3 десятих. Да? Математичні синоніми 12 сорокових і 3 десятих. До речі, ще можна записати як 0,3. Ось так. А давайте зробимо маленьку паузу, і зараз я хочу, щоб ви самостійно спробували придумати якісь ще математичні синоніми, можна дробові, а можна якісь з іксом, які ви знаєте. І напишіть це в коментарях. Які математичні синоніми ви б могли ще запропонувати? Спробуйте, обов'язково. Чекаю ваш коментар. Буде дуже цікаво подивитися. Так, що ж там, які у вас ідеї є? Далі. Так, ось ця основна властивість дробу насправді нам допомагає виконувати різноманітні дії з дробами, такі як додавання, віднімання, ділення і, відповідно, множення. Давайте швидесенько по ним пройдемося. Додавання або віднімання дробів. Важливо знати, важливе правило, що ми додаємо і віднімаємо дроби, тільки якщо в них однакові ідентичні знаменники. Бачите, і тут b, і тут b. Тільки в цьому випадку я можу їх об'єднати в один дріб, я можу їх додати або, відповідно, відняти. Якщо в нас додавання, то я додаю чисельники, бачите, а плюс с, ось так. А знаменник як був b, так він b і залишився. Так? Не b в квадраті, не 2b, як було b, так b і залишилось. Якщо б віднімання в нас було, то я б записала в чисельнику а мінус с, а знаменник так само, як був b, так і залишився. Ще раз, додаємо та віднімаємо дроби тільки з однаковими знаменниками. А тому першим питанням, яке у вас повинно виникати, так, коли ви робите дії з дробами, а чи однакові тут в нас знаменники? 5 дванадцятих плюс 1 дванадцята. А чи однакові в нас тут знаменники? Чи можемо ми їх просто додати? Можемо. Тут 12 і тут 12. Об'єднуємо. В чисельнику буде 5 плюс 1, а в знаменнику як був 12, так 12 і залишилось. Тобто це в нас 6 дванадцятих. Ось так. Далі. 6 дванадцятих – це дріб, яку можна скоротити, спростити. Адже чисельник шісточку я можу розписати як 2 на 3.
так, представити у вигляді множників, 12 як 4 на 3. Бачите? Зараз в мене утворився вже перший однаковий множник. Є трійочка в чисельнику, є трійочка в знаменнику. Я його скорочую. Залишається 2 четвертих. Але я можу ще скоротити. Я можу четвірочку ще представити у вигляді 2 на 2. А чисельник – це 2 на 1, так, щоб були множники. І тепер в мене є двійочка, так, однаковий множник. Одна двійочка зверху, одна двійочка знизу. Я її скорочую, в мене залишається 1 друга. Тож 6 дванадцятих – це те саме, що 1 друга. Ось так цікаво. Ну добре, якщо в нас однакові знаменники, ми розуміємо, що ми можемо легко додати і відняти дроби. Але ж багато прикладів, коли в нас знаменники різні. Наприклад, перший приклад, коли в нас 3 четвертих і 1 шоста, 4 і 6 в знаменнику. Що робити тоді? В такому випадку нам потрібно спочатку з цими дробами попрацювати і зробити в них однакові ідентичні знаменники. Тільки коли однакові знаменники, ми можемо додавати. Зараз я можу змінити кожну дріб і привести до знаменника 12. Чому 12? Тому що з четвірки легко зробити 12, потрібно 4 помножити на 3. І з шістки легко зробити 12, можна 6 помножити на 2. Тобто ми обираємо таке число, до якого можемо привести і четвірочку, і шісточку. Це може бути і 24, і 48, і, в принципі, ну і там далі, так далі йдемо. Так, ось так. Тож, робимо з дроба 3 четвертих таку дріб, таку самісіньку, щоб значення не змінилося, щоб це було математичним синонімом, але знаменник був 12. Я множу і чисельник, так, якщо я хочу знаменник помножити на 3, ось так, то щоб нічого не змінилося, мені потрібно і чисельник помножити на 3. Ось так. Тобто перша дріб – це те саме, що 9 дванадцятих. Добре. 1 шоста. З однієї шостої я так само хочу зробити знаменник 12. Тобто я множу знаменник на 2, щоб дріб не змінився, щоб ми перейшли до синоніма. Мені потрібно і чисельник помножити на 2. Ось так, бачите, з'явився однаковий множник. Тобто друга дріб – це те саме, що 2 дванадцятих. І тільки тепер, коли однакові знаменники 9 дванадцятих, 2 дванадцятих, 2 дванадцятих, я їх додаю, і в мене залишається 11 дванадцятих. Ну, або якщо розписати повністю, да, я можу в чисельнику записати 9 плюс 2, додаю чисельники. Знаменник як був 12, так 12 і залишився. Тобто це в нас 11 дванадцятих. Ну, ця дріб не скорочується. Добре. І другий приклад. Спробуйте самостійно, чому б ні, ставте на паузу, практикуємося, це дуже важливо.
Отже, просто додати ці дроби ми не можемо. 5 восьмих, 3 шістнадцятих. Знаменники різні, 8 і 16, правило немає. Тож, перш за все, я буду змінювати знаменники, робити такі дії, так, робити такі перетворення, для того, щоб в мене був знаменник однаковий там і там. В даному випадку я буду зводити до знаменника 16. Чому 16? Тому що 8 легко привести до 16, потрібно просто помножити на 2. Ну, а 16 і так є 16, там <laughs> нічого робити не будемо. Тож, змінюю першу дріб. Я хочу поміняти 5 восьмих, записати таким чином, щоб в мене в знаменнику було 16. Тобто я знаменник множу на 2 і чисельник множу на 2, плюс 3 шістнадцятих. Ось так. Тобто перша дріб 5 восьмих я можу по-іншому синонімом записати, що це 10 шістнадцятих плюс 3 шістнадцятих. Тепер, коли в них однакові спільні знаменники, я можу все записати під одну дріб. В чисельнику 10 плюс 3, а в знаменнику як був 16, так 16 і залишилось. Тобто в нас ця дріб відповідь 13 шістнадцятих. Ось так. Ну а з множенням і діленням насправді все набагато простіше. Коли я множу два дроба, мені не потрібно шукати спільний знаменник. Навіщо? Я просто все перемножую. Да? Множення все перемножую. Тут все дуже просто. Тобто, якщо я множу дріб А поділити на Б, множу на С поділити на Д, я беру чисельники множу, беру знаменники множу. Бачите, в чисельнику А на С, в знаменнику Б на Д. Все дуже просто. 4 п'ятих помножити на 3 одинадцятих. Множення. Множу чисельники 4 на 3 і множу знаменники. Все під одну дріб, просто множенням. Спільний знаменник не потрібен. І буде 4 на 3 – 12, 5 на 11 – 55. Відповідь 12 55. З діленням, ну, буквально на капулечку складніше, на один маленький крок. Для того, щоб поділити, нам потрібно перевернути другу дріб. А, Б поділити на Б, знак поділити, С поділити на Д. Для того, щоб зробити це ділення, я беру другу дріб, тільки другу дріб, ось цю, так, і перевертаю її. Тобто було С поділити на Д, стало Д поділити на С. І тоді в мене змінюється ділення на множення. Тобто я множу на перевернуту дріб. Ось так. Ну, а далі просто А, Д разом, Б, С разом. 3 п'ятих поділити на 2 одинадцятих. Тож, для того, щоб зробити це ділення, мені потрібно поставити множення і перевернути другу дріб, 11 других. Все під одну дріб, 3 помножити на 11, да, просто множу, спільного знаменника не потрібно, 5 на 2, тобто 33 десятих. Ось так.
Тож ще раз запам'ятовуємо, та найголовніше, коли ми додаємо або віднімаємо дроби, ми дивимося на знаменник. Нам потрібен тільки однаковий ідентичний знаменник. Ну і якщо потрібно, приводимо до нього. Якщо множимо або ділимо, знаменника спільного не потрібно. Ми просто множимо, просто ділимо. Да? Тобто додавання віднімання складніше, там потрібні додаткові дії. Ось так. Ну що, бажано б це ще закріпити на практиці, правда? Тобто на вашій самостійній практиці. Я впевнена в цьому. Тому, так, для того, щоб знайти тестики, попрактикуватися над цією та іншими різноманітними діями, рекомендую переходити до мого інстаграму, да, підписуватися, тому що там я частенько викладаю тестики, да, і взагалі ділюся цікавинками, цікавими фактами, файлами, відео і так далі. Ну, ще глибше допомагаю вам підготуватися безкоштовно до ЗНО та НМТ. Ось так. Чекаю вас в наступному відео. Сподіваюся, воно буде дуже скоро. До зустрічі!